Вітаю, друзі! 19 червня 24 року. Сьогодні ще два слова скажу і покажу про кишмиш Юпітер. Оце на шпалері, бачите, які кісті, звичайно, на шпалері крупніші. Але і тут все чудово. Бачите, які є от поросята, а? 20 сантиметрів кисті. Лист чудовий. То люди кажуть, що слабо росте. Друзі, він любить воду, звичайно. Гляньте, які в цьому році кісті. Я показував, що треба зробити перед цвітінням. Подивіться фільми, а ні, запитуйте, я відповідаю майже всім. О, що з цим робити, а? Так, бачите, друзі, який в цьому році, та як і в минулому, Юпітер. Гля, грони. <laughs> Шугартайм, недовго тобі осталось тут висіти. Майже готовий. А в цьому році така швидка динаміка розвитку всіх рослин один за одним. І так, друзі, Юпітер, це батьки, це Манон, це Екстрім 6. <laughs> Це вже порожні харбінгери. Ще Екстрім 6. А це, друзі, школка. Це потомство тих кущів моїх, що я тільки що показував. Ви гляньте, що робить рідина животворяща. Гляньте, які вже є <laughs> 70 сантиметрів. А гляньте ріст. Гляньте на цю верхівку. На ту, на ту.
Правда, погана приживаємость. Оце я натикав сюди 60 живців. І всі 60 прийнялися. Всі 100%. Нема ні одного випаду. Моя грядка. Оце будуть стопроцентні. Гля, гля, який ріст. Верхівка. Пасинки вже ростуть. Стопроцентний буде Юпітер. Стопроцентна приживаємость, друзі. Я нарізав багато живців, багато розійшлося, розсилав. А то, що залишилось, ну, деякі методи. Правда, ніяких стратифікацій, ніяких гетероауксинів, меду, нічого я не давав. А це тільки я показував, можете знайти фільм, що я підливав їх тут уже, коли вони всі прокинулись. Підливав їх розчином дріжджів. Про це є у мене фільм. Ну, пруть, <laughs> як сумасшедші. Отак, друзі. Школка. Ландиш. Все чудово, друзі, окрім одного. Встигнути виростити все це. Тут школка. Саджанці, які були посаджені восени. О, листочок. Листочки збрасує ненужні. На все добре, друзі. Матеріал Юпітера буде. На все добре. З вами був Петрович. 8 година ранку. З виноградом не вспіваю. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.